Доброго ранку! Пейзаж трошки змінився. <laughs> Я нарешті в Черкасах. Перший день в Черкасах. Біжу на манікюрчик. У мене дуже відросли нігтики. Сьогодні нас Аліна записала всіх трьох на манікюр. Мене першу на 9:30. Потім Маша, потім мама. От, привдяглась трошки вже тепліше, бо поки що не зрозуміло, наче тепло, але 17 градусів на градуснику. Люди в футболках ходять. Прекрасно, прекрасно. Вчора приїхали ми вночі, ну, зранку, о 3 ранку. І змерзли, поки з Машею сумки доносили. Прям холодно було. У мене сьогодні план помити машину обов'язково, бо вона така грязна, там стільки кузнечиків і чого хочеш на морді у неї. Вся зелена просто. От, зустрітися з Артемом. Дуже скучила вже. Прям приємно скучила. І розібрати сумки, розкластися вдома, все це після поїздки попрати, налаштуватися, господи, на роботу, бо мені на роботу виходити. Ось-ось. І, до речі, прийшла зарплатня, поки я була там. Я не знаю, я писала відпустку за свій рахунок, а мені чомусь прийшла оця, ну, типу там кожні 2 тижні зарплата. Як вона називається? Аванс і потім ось залишок. От мені аванс прийшов, я така не поняла, що це там у мене зарплатна картка окрема, і туди прийшли кошти якісь. Я така не зрозуміла, <laughs> потім зраділа, приємно. <laughs> Це так я ще не працювала. Подивіться на машину. Бідолашна. О, Боже, подивіться на це.
І там Місячко стукає, привіт!
Це я, це я. Привіт. До тебе хтось їхав за 2000 кілометрів на манікюр.
Ну що ти? Перша чим? Ні, ви перші.
Ми такі, у нас 19-го манікюр, у всіх, надо їхати. Ми так, знаєш, на розслабоні.
Я вас зігнала.
Да, так, знаєш, так прикольно було, думали, що, ну, в принципі, можемо ще пару днів.
Приємних цих.
Потім думаю, ні, у мене щось ми рахували, щось рахували.
Щось якісь діла.
Говорю, дівчатки, ми не можемо ще пару днів. У нас ось, а у Маші ніготь ще зламався, один, другий надкоцнувся. І я така, що то там у нас впритик було.
А, щось надо.
Так що я сьогодні хочу, Аліна, не повіриш.
О, а ну, ну, ну.
Довгі, червоні і трошки загострені.
О, Нічого собі.
Да, у мене просто були коротенькі, я їх обрізала максимально, коли їхала туди. І ну, зараз вони відросли, зараз вони начебто довгі. Дивіться, до речі, зараз покажу. Що це взагалі, як відростають швидко у мене нігті? Це якого я числа була взагалі?
Та давненько. Більше 4 тижнів.
Ну да, десь 5 тижнів. Да, 5 тижнів оце у мене. Отак от. Так що вони от такої довжини зараз. Я хочу її залишити, зробити трошки іншу форму, бо червоні нігтики хочеться, ну так, більш класичний манікюрчик.
Да, 5 тижнів. О, це да.
Ого, <laughs> барлога. Я досипала тут трошечки.
Тут у когось був нещодавно день народження. Я знаю у кого.
Це я.
Забери, пожалуйста, бо важкі. <laughs> Мої два пальчика там.
Ого. Ого.
Це подарки.
Як сісти красиво.
Ну там найкраще, мабуть, по світлу.
Боже.
Що, дивися, все хорошо. Ніхто й не знає, що тут безлад. Ми всього лиш показали його тільки що.
Угу. Ой. О, вощанки.
У мами був вішліст, він у неї є.
Да.
Це дуже зручно. Я туди зайшла.
Да. І я туди... Ти що, весь його купила?
Ні,
<laughs> Судя по всьому.
не весь.
Я замовила всякі штуки такі, які мені було цікаво спробувати.
І це ще не все. Мені ще не все прийшло.
Це вощанки. Це еко такі, як, ну, коротше, серветки, щоб зберігання продуктів в холодильнику.
Серветки воскові для зберігання в холодильнику.
Да, вони миються просто, сушаться і потім знов там сир в ньому класно зберігати, він не пліснявий, не слизький не стає і так далі. А, до речі, я вам не показала, у мене новий манікюрчик.
У мене теж.
Це Маша прийшла з манікюром, а я тут досипала, і вона мене розбудила, каже, час отримувати подаруночки. Так, в общем, еко-серветки. Потім вам обов'язково розкажу, тут вони кількох розмірів, коли буду користуватися, наскільки це зручно чи незручно, і чи є сенс їх купувати. Так, о, це я хотіла. Це мені подобається, у Маш така є штука.
Це лампа закатного світла.
Да, вона дуже красиве світло робить.
І скоро мені буде в новому інтер'єрі дуже потрібна така штука.
І ще вона може працювати від павербенку, <laughs> коли будуть вимикати світло.
А, це буде як освіщення, да.
Да.
Да, не буду зараз розкривати. Ви бачили таку штуку у Маші, я думаю. Вона дуже, дуже красиво виглядає в інтер'єрі. І дає світло інтер'єрне таке. Так, що у нас тут? Угу. Плюсіля. <laughs> Да?
Угу.
Да. Та-дам! Ці я собі хотіла, але переплутала, купила на ті. І Маша мені таки, додай в вішліст, я тобі придбаю. І я додала одразу. Базові кольори. Класні.
Тільки це пудровий, а ти думала, що то беж, а вони пудрові, да.
Ну, пудровий. Ну, не вмер, то здохне, дивись.
Я собі теж пудрові замовила ще одні.
Да. Чорні. Тут класно, що вони регулюються. Отут от.
Тільки нам тепер не можна разом брати, бо будемо плутати.
Да. Угу. І вони хебешні, дуже зручна форма. Ну, в общем, клас. Дякую. Киця. Що у нас тут є? Важкеньке щось. Не пам'ятаю вже, що це може бути. Якась пляшка, наче.
Не знаю.
Так. Так. О! <laughs> Еко засіб для не знаю чого. Треба подивитись.
Що тут ззаду, мабуть, написано українською?
Органічний пом'якшувач для прання. Будильник, мені пора вставати.
Добрий ранок.
Торгової марки Еко Лунес. Туса. Тихо. Ну, я так ж думаю, да?
Не знаю.
Концентрований мийний засіб.
Просто нагадаю, що це з маминого вішліста. Це не я вирішила їй порошків надарити.
Це все недешево коштує, бо це еко.
Да, кстати.
Да, і тому я додала в вішліст. Я ж, звісно, не думала, що ти прям все придбаєш. Хтось те, хтось те. От, але, ну, я такі штучки люблю і ціную. От, і сама купую, якщо ніхто не дарує. Що там ще еко я замовила?
Екоприбирання для ванної. Миття та очищення з ароматом лимону. В общем, тепер у мене є така вся серія. Це не реклама, якщо що. Я просто десь це знайшла в інтернеті.
Тепер будеш вся еко-чиста.
Да. І воно не має запаху такого, знаєте, концентрованого. Мені не подобається, коли одежа потім має якийсь запах.
А я люблю, щоб пах.
Да, і Маша вічно купить оці всі штуки дуже пахучі, і мені потім воно все воняє, мені не подобається.
Да.
А ну, цікаво, що тут по запаху. О, ну його немає просто. Ну, він є, але він, коли буде пратися, ну просто таке.
Да, кстати.
Ніякий запах, немає запаху. Дякую!
Це ще не все, буде ще два подарунки, але вони ще не приїхали мені.
Дякую!
Днем народження.
Падаю. Падаю.
Да. Якщо ти лампу сьогодні не включиш, я б не втрималась.
Пішли. Зараз включу.
Ні, та щас світло.
Не включу, значить, потім включу. Пішли поїмо.
Да.
А що ти? А ти хотіла чорний, а зробила бордовий.
Да, цікавіше мені здалося.
Да. Такий, як у неї на фотографії там, на картинці. Ну що, готові подивитися на мою супер лампу, яку мені Маша подарувала? От такий ефект вона робить. Ось вона така маленька, кругленька. І можна її по-різному ставити, різні ефекти створювати. Можна отак от зробити. Дивіться, зараз я роблю. Оп. Можна повернути вгору. І буде ось такий ефект. І крім того, тут є ще пультик. Ось. І ним можна додатково ще змінювати кольори. Можна робити так червоний, зелений, синій. Ну, на камері трошки не так передає. І жовтий. Ну, давайте я отак вам покажу зараз.
Червоний, зелений, синій, жовтий, але ще можна робити різні відтінки. Багато всього тут в управлінні. Отут от всі від жовтого до помаранчевого, зелений, темно і до світлішого. А тут різні ефекти. Отакий є ефект. Ну, мені цей ефект не подобається, це занадто. Світомузика така. Отак можна. І є ось такий ефект. Воно дуже плавно отак от змінюється повільно. Оце прям приємно, не напряжно. От, і мені ще подобається, я повертаю його ввечері вниз. Тут же ж ця штучка крутиться туди-сюди. І от можна зробити отакий ефект в акваріумі, дивіться, прикольно, як таке як світильник, нічник. Можна поставити ось так на акваріум, теж повернути. І один якийсь колір треба обрати. Для акваріуму мені подобається ось такий. І дивіться, <laughs> прикольно, там тінь від рибок, і наче рибки там плавають у мене по стіні. Коротше, я вже тут кілька днів граюсь. Я робила перерву на половині вложику, перестала знімати, бо зрозуміла, що треба <laughs> не здогнати час, тому що влоги виходили з затримочкою, ті, які з подорожі. От, тому, приїхавши додому, я якийсь час не знімала, щоб наздогнати час. І оце ж тут експериментувала з цим фонариком. Ну, а я за цей час вже була на зборах на роботі. Педнарада. <laughs> Пригадала, що це було. Це була педнарада. Там збирались всі вчителі музичної школи. Я ж тепер хореографом буду працювати в музичній школі. Мене представили як нового вчителя по хореографії. Такі поточні питання обсудилися, там, що там по розкладам, по такому. У мене ще все одно немає розкладу, тільки що зараз вчителі будуть подавати списки учнів, груп, у кого який, де урок, ну там же ж у них свій, як в школі. Музична школа – це школа після школи, <laughs> і там у них теж є свій розклад. І треба, щоб всі вчителі цей розклад вже склали, і тільки потім в той розклад додадуть хореографію, щоб було всім зручно. От, тому поки що я все ще не працюю, Може, через тиждень десь мені сказали, що так, готуйтесь десь через тиждень виходити. От. Що ще за ці дні були, поки я перерву робила? Наступні влоги будуть про ремонт. Нарешті я вже можу показувати вам відео про ремонт в нашій з Артемом квартирі, ну, в його квартирі, в якій ми будемо разом жити. І завтра вже ви побачите перше таке відео. І я сподіваюся, вам воно сподобається, бо я його знімала <laughs> довгий час. Типу, ну це буде серія відео, які я знімала, ну, поки ми робили ремонт. Потрошку, потрошку знімала. От, і тепер буду складати це все у влоги. І показувати вам, як там відбувався весь цей процес. І далі вже в нинішньому часі буду знімати продовження, як ми будемо там туди заїжджати, облаштовуватися і так далі. Так що я сподіваюся, далі буде теж цікаво у мене на каналі. Підписуйтесь, хто ще раптом не підписан. Хто це мені строчить серед ночі? Зараз 23:19. Ага, це мені в Інстаграм повідомлення, потім подивлюсь. От, підписуйтесь на канал, хто раптом ще не підписан. Ну, а хто зі мною давно, дякую вам за те, що ви подорожуєте разом зі мною, робите ремонти разом зі мною. Так сказати, і в радості, і в горі разом зі мною. Мені дуже це приємно, приємно бачити ваші коментарі, коментарі людей, яких я вже, ну, наче знаю, знаєте, ну, видно, тих я запам'ятовую людей, які регулярно залишають коментарі, і це наче вже такі, ну, знайомі. <laughs> Це дуже цікаво. Хоча ми не бачились з людьми ніколи з цими. Так що залишайте свої коментарі, будемо знайомитися, будемо разом проживати моє життя, а ви пишіть про своє життя. Буду читати і я, і інші, у кого як справи, які плани, що, чим хочеться поділитися, але немає з ким, можливо. Знаєте, отак от можна в коментарях Отримати підтримку, якщо її немає десь, ну, в житті. Буває так, що простіше комусь незнайомому поділитися, розказати щось особисте, ніж своїм близьким людям. Не завжди є такі люди, які, ну, поряд, які можуть допомогти. Не у всіх людей, на жаль, є такі люди. От. І я думаю, що на моєму каналі тепла така атмосфера, і ви мене дивитесь саме через те, що у нас дружні дуже стосунки з донькою, з мамою, з моєю. У нас ми підтримуємо одна одну. Ви знаєте, що у нас сталося така горе, можна сказати, в сім'ї з Сашею. От все, ну, потрошку десь буду розказувати, як там обстоять діла, що буде далі. Буду вас теж тримати в курсі. Поки що Саша ще знаходиться в Києві, в тому закладі, де йому підбирають лікування, але, ну, ми спілкуємося з ними постійно, звісно, і ну, якихось хороших новостей немає новин. Типу, дуже, дуже все прогресує і не знаю, ми на днях поїдемо вже забирати його, тому що, ну, період пройшов, який він там був на лікуванні. Можна і далі його там ще залишити, але мама сказала, що ні, буду забирати і, ну, щось тут далі шукати, тому що, ну, не можна ж там постійно йому знаходитись. От. Курс пройшов лікування, а і будемо дивитись, що далі. От. Так що і в радості, і в горі ви з нами. Все буде добре, все буде, будемо триматися разом і підтримувати один одного. Отак от, такий план на життя. Все, дякую, мої любі, за перегляд, за вашу вподобайку, за коментар. Обов'язково всі читаю, лайкаю, відповідаю. І всім до зустрічі у новому влозі. Завтра буде про ремонт.